Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я поділюся думками на рахунок те, що Binance виходить з російського ринку. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Не став я писати цю новину в каналі, бо 99% CZ всім нам вішає реально лапшу на вуха і нібито йде з російського ринку. Но це не так. У Твіттері в commex всього зараз підписників є 2000, а CZ був підписаний тоді, коли у commex було всього лише підписників 20. Всі ми прекрасно знаємо, що Binance – це найбільша біржа в світі, і іменно в Росії вона займає більшу долю, ніж в інших країнах взятих. По суті, Binance – це найбільший бізнес в Росії, так ось, його купляє якась no-name компанія, а саме commex. Звісно, що зараз у commex вже є своя біржа, тобто вона була створена всього лише день тому, тобто 27 вересня 2023 року. commex – це компанія, яка зв'язана з валютами, по суті, немає ні балансу, ні грошей. Ну правильно, купити банан, як піти у магазин, купити фляжку води. Звідки у no-name організації стільки грошей, щоб викупити Binance в Росії? Ну і звісно, що про цю угоду ніхто не казав. Ну це так, знайомі купили. Далі CZ в своєму твіттері та Binance в своєму блозі пишуть те, що триватиме процес переходу з Binance до біржі commex буде тривати до одного року, і що всі гроші будуть користувачів в безпеці. Ну і звісно, зараз хтось скаже, та ні, Binance точно продає свій бізнес. Ну як не крути, CZ і біржа Binance точно зв'язані з commex. Точну дату я вам не скажу, но Binance вигнали із 4 європейських країн. А що це за країни, ми можемо глянути. Це є Бельгія, Великобританія, Нідерланди та Кіпр. А вигнали через проблему з російським агрегатором. І що вони вирішили зробити? Переписати російську частину бізнесу на якусь свою людину. Тобто вирішити проблеми в Європі, відкрити ще більше точок в Європі і потім просто поглинутись в компанію commex і знову все відкрити. А відкрити тоді, коли закінчиться війна. CZ як і вішав лапшу на вуха, так і далі продовжує вішати. Ну не може якась no-name організація викупити бізнес в Росії. А ще робиться все для того, щоб вирішити свої європейські проблеми. Особисто сам, що зараз відбувається з біржею Binance, CZ, оця вся канітель, я просто спостерігаю збоку, так як біржею Binance я вже не користуюся більше 6 місяців. Та рекомендую кожному скручувати потихеньку вудки та йти геть з цієї помойки. А якщо ви не знали, то я вам нагадаю, якщо ваш аккаунт буде заблокований, то розблокувати свій аккаунт і ваші гроші в 99% вам нічого не получиться.
Особисто я вже давно перейшов на біржу BingX і знаю, що я в безпеці та всі мої користувачі, які зареєстровані за моїм посиланням, також в безпеці. А якщо в тебе ще немає біржі BingX, то посилання на реєстрацію є під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!